Розумієте, українці, в чому вся хренотень вокруг цієї залізної Iron Maiden, баби в Києві, так, так званої мати батьківщині. Но в'їжджає іностранець з Заходу, з Західної Європи до України. І раніше, коли це було, ну, не так істотно, то, ну, стоїть красиво, як майже це Пізанська чи Ейфелева башня. Ну, красиво. Iron Maiden, залізна баба, щось там у неї на мечі, радянський герб, шмерб і тому подібне. Ну, вистачить його перейменувати на тризубець, наш ненький рідний штандар. І все, нібито. Але ж, ви ж дивіться, в чому вся хренотінь виходить, що раніше це було, ну, стоїть собі баба красива під зоряним небом або під хму, хмарами після дощу, блискавки, воно так przejrzyście, урочище виглядає. Але коли розверглася дискусія вокруг цієї совка-радянської символа баби, котрий ознаменує то, що на Україну напал, напала Європа, і ця баба стоїть з щитом проти Європи, і вона символізує то, що якщо що, то ми з Росією цю Європу на шматки порубаємо і щитом відвинемо, отторгнемо. Тобто ця кретина баба символізує насамперед Голодомор, сталіновські репресії і насильницьке завоювання, насильницьке, з, гвал, ну, з гвалтом. В вісімнадцятому-двадцятому році тисяча дев'ятсот бандою Муравйова, атеїстичним комуніатським грьобаним режимом. Підбита, завойована була ненька Україна. І жінкам випалювали на грудях хрести. Символ тому, що їм, жінкам цим кінець, мужикам цим українцям кінець, бо прийшов атеїстичний з бандою Муравйова режим совдепіщі. І так він і, і триває, бо ця ж баба символізує те, що Совок дав Україні цей символ за те, що він підбив, зґвалтив, знищив все українське проукраїнське. Національний рух визвольний і тому подібне. Всі закони поправив, всі і все то. І коли Захід нам допомагає, То ця баба символізує то, що Захід, якщо що, то ми тебе мечом разом з Кремлем, з Кремлем, з Звьонським Радецьким, з тим говном, говнопаскудським совком, ми вас знову поканаємо. А Захід каже, та ну ми ж вам допомагаємо вже ракетами, обладнанням, грошима. А у вас все стоїть повернено на нас, на Захід, ця довбана баба, так звана матір батьківщина. То аби, або ви її вже відверніть в сторону Москви на північ, і там зробить символ тризубець. А так, то символ тризубець буде на нас повернений, на захід. Це так само, як юнак або ну, парень, хлопак спить з дівчиною, котру він любить. І дівчина з ним спить, котрого вона любить. І всюди, на двері, на дверях, на домі, коли він під'їжджає додому цієї дівчини, всюди висить такий плакат, що ти нас не переможеш. Ти хлопак, його на ім'я, там, цього Кшиштоф, наприклад. Ти нас не переможеш, Кшиштоф. Або він лягає до лужка цієї дівчини, а вона йому теж плакат на годиннику десь там біля розочок, котра він їй приніс. Така надпись, записка, такий плакат, що ти, ти мене не переможеш, ти мене не поконаєш. Мій щит завжди буде проти тебе повернен, ти, мій там рідний хлопак. А він каже, слухай, кохана дівчина, слухай, піди підлічись до дурки, ти малахольна. Нахрен мені ці постійні упоминання, що я такий-сякий і напав на тебе, чи що. Я що, напав, нападаю на тебе, або буду нападати. Ну, в двадцятому році банда Муравйова на, на тебе, кохана моя дівчина, напала. Зґвалтила тебе на силу, насильницьке, насильницько взяла тебе, руханула, повбивала дітей твоїх і, і тебе саму неньку вітчизну, неньку Україну. Голодомор тобі зробила. Переселила до тебе з глубинки бидлом масу. І тобі все мало, так? І цей совок, бидло гулаговський, узурпаторський, репресійний, прийшов до тебе, встановив цю бабу, котра на мене, на хлопака, там, на Європу, ще щось, вказує, що get out, fuck off, Європа. Якщо що, то ми тебе гоба знову переможемо. Нахрен мені цей символ, скажуть хлопак. І так само скажуть нормальні люди. Да нахрен вам цей символ? Візьміть його, розпопіляйте нахрен і на патрон заводу, або на ракети, або ще на якесь там зброю, або ще щось, обладнання для фронту його. Щоб це було символіч, символічно. Бо навіть німці, коли Германія об'єдналася, вони ці старі хрущовки, сталінки, п'ятиэтажки, шматіетажки, вони їх, ну не всі, ну, або відновили, або їх попросту в Східній Німеччині вони їх здемонтували. Ділов-то. Поляки теж піднімали питання, щоб цей, цей, цю вежу довбану в центрі Варшави, подарунок, <laughs> подарунок Сталіна, теж здемонтувати якимсь чином. Але все руки не доходять, це ж тільки бабла треба, це ж я рушити цю гівнютіну. Ось так от з цими символами совка, за те, що совок цей зґвалтив, понівірав, знищив, знищував і буде знищувати. І зараз уже другий рок війна йде, триває. І він, знищ, він знищує через геноцид, бомби вже падають на голову мирних людей з дітьми, дітей вбиває. І цього ще мало. І цей символ скерован, направлен нафіг на Європу. Це ж божевілля, це ж маразм, це ж кретиницизм, котрий цей кретиницизм в бошки совка, котрий наводнили ця гидота потвора комуняцька, вдолблювали, вдалблювали. І це і досі так і залишився цей совок. Кому вирішувати це, як не українцям? Я би на місці українців би, ну, зніс би нахрен цю потворну бабу і зголосив би проєкт, проєкт нового символа штандара для українців. І щоб цей проєкт був задіян також і артистичними колами в Німеччині, в Швеції, в Польщі і et cetera тому подібне. Це ж, це, це ж прості речі до зрозуміння.